Сіємо сою, попередник соя, бур'ян росте. Ну що, ось соя, глибина невелика. Без цепка сіємо, прикатує, тут прикатує. Глибина непогана, кукурудзяні рештки. Бур'янів повно, але сівалка січе, отак як прийдеться, дуже багато мелкого всякого. Отакого. А сівалка перебиває, і тут дуже менше. Це у нас Серега сіє. Сівалка. Все працює, перебиває, пересікує все. Все. Зараз подивимось. Треба було, ошибка одна, що треба було побризкати. Багато ось всякої лободи маленької. Дуже багато посходило. А після сівалки його всього цього, по суті, ось, наприклад, вона росте ось в грудці, да? Грудка зараз висохне, і вона, грудка майже суха. І вона пропаде. Ось вона, наприклад, бачите, як вирвало. Бач? Повиривало ось сюди, бач? Бач, вирвало. Багато повиривало, звісно. Багато ось сюди. Де скільки вирвано. Де, бач? Це ж ніхто ж його не трогає, бачите? Посухне. Ось сюди, бач, вирвало. Ось сю, ось сю, повиривало, бач? Ну, посухне. Зараз спека, повисихає все, буде красота. А де густий остався, то побризкаю. Буде хорошо. Молотим ноутіл сою. Соя по сої. Сорт трошки якийсь середній якийсь. Не знаю, який був, товариша взяв. Сипе вроді непогано. Змолотим, побачимо. На вид стоїть хороша.